Ви на каналі Алабай Алтай, і сьогодні у нас уборочка у Кари. Я давно ніколи не знімала уборочки у хомячків, ну, сьогодні я вирішила зняти. Отака у нас Кара бігає. Тут мама бігає ще по хаті. Стій. Стій, Карочка, стій, стій, стій. Оп, посаді сюди. Так. Отак все у неї тут є. Опілки. Яблучне і фруктових дерев'ях у нас це яблучне. Кара, пакет, її всякі штучки, пісок, і мама там миє трубу. І миски. Зараз я принесу корм.
Зараз з кормом ще зарані дивись, поки місце за нею.
Добре. Відео, напевно, довге, тому що тут у нас Так.
Забирай її давай.
Мама повелела мені забирати. Ось так. Викидаємо. Мама моя викидує, я за Карою дивлюсь.
Зараз піду дивитися дитину, що я піду принесу тряпку, повтираю. Все.
І, кстати, це дуже странно, мама боїться хомячків та всіх. І тільки що, якщо ви чули, вона сказала: "Дивись за дитиною". Вона боїться крис, вона боїться хомячків. Ну, зараз вона вже їх не боїться. У нас їх три. Ну, Кара не наша, але поки що наша, тому що Єва в Україні, ніхто не знає. І поки, і как бы. І
Давай бумажку, Сонь.
до Кара, зараз я нарву бумажки.
Сонь, давай бумажки.
Ось мама вже насипала стружки, я нарвала салфетки, і Кара
Давай, все, збираємо бігом, Сонь, бо нема коли. Давай.
нам вам дає поцілунки. Я ой,
Давай.
Так, мій палець постійно облизує. Вкусный, Кара? Ай, кусать мені не надо. Так, не зуби що тут. Ось мама поставила. А ще треба пісок поставити. Так. Мама, ми не поставили оцей дом. Мамо!
Що, не можеш його сама туди засунути?
Так, ще засуну, подожди. Поставила пісочок, колесо. Мама вже поставила. І тепер буду запихати домик. О, тут він у неї стояв, напевно, якщо я не ошибаюсь. Так. Тепер от я буду запихати в цей домик салфетки. Кару вже запустив в клітку. Ось, Карочка біжить до хати. Я поки що запихаю одною рукою.
Сонь, що тобі зварити, борщ чи
Давай борщ.
Борщ?
Угу. Так. Ось, я запихаю. Ще тільки запихаю і, кстати, завтра. Кстати, вийшло нове відео з крабом, подивіться його обов'язково. І ще, що хотіла сказати? Я хотіла сказати, що завтра ми будемо прибирати, наверное, других хомячків Кнопа і Кіса, но вряд ли ми будемо знімати відео, тому що це дуже важко. Моя мама мені допомагає і так, а так то я маю їх прибрати.
Спасибо моїй мамі за те, що вона мені хоча б допомагає, тому що оце я маю прибирати. Це не має прибирати моя мама. Так що я зараз поставлю і буду вам показувати. В принципі, кому було інтересно, Кара і всі мої остальні хомячки їдять ось такий корм від фірми Best Mo. Ой, дивіться, що Кара робить. Best Mu SL. Коротше, Кара щось там робить. Поки що подивіться за Карою. Я поки що буду дивитись, робити другі ділішки. Дивіться за Карочкою. Що? Конечно, чуть погано видно, но дивіться, що вона тут робить. А я поки що буду спать корм.
Давай сьогодні збирай ці мисочки, я зараз підмету бігом.
Welcome to Meatloaf.
Положи їй цю вафельку, може буде їсти. І нашим дай, бо в мене таке відчуття, що вони взагалі голодні.
Ось Кара щось тут робить. Нюхає камеру. Бухнувся. Що поки що вона робить, я поки що буду сипати. Ням. Киї. Так, корм. Ма, дай вінику миску. Іграшку теж. Кара гризе клітку.
Сонечка, давай піднімай. Я тут. Що ти обираєш?
Кара тут що робить? Кара повзе. Подивіться. Повзе до вас, Кара. Обережно.
Тоді Катя тобі поможе. Давай.
Де Кара? Уже. Ой, Кара пропала із кадра. Ой, обережно, Кара. Кара гризе клітку.
Ну, давай. Все, забирай, став.
Ні, давай поріжемо нашому хомяку.
Давай я вломаю вже. Тільки не порозкидай по хаті, хорошо? На, давай.
Так.
Давай, карі.
Карі, давай оце. Кара їсти.
Став кару на місце, на миски її став, давай.
Ось так, миски. І все. Ми в карочки закінчили.
Закривай, забирай.
Всім пока і до нових зустрічей.
На. Сонь, тільки я там кругом позамітала, дивись, нічого.
Па-па!